Цією жаткою збираємо так, як і для себе соняшник, так і для людей. В комбайн попадають тільки шапочки. Все остальне залишається на полі. Ця жатка виконує свою роботу дуже хорошо, як стоячий соняшник, так і полеглий. Ну, нею можна збирати, в принципі, нема ніяких нарікань, нічого. Цією жаткою збираємо так, як і для себе соняшник, так і для людей. Ну, питань по ній взагалі ніяких немає. Якщо маленький соняшник, збирає ідеально, полеглий теж хорошо збирає. І стоячий теж хорошо вона забирає, по ній питань взагалі нема ніяких. Ми придбали цю жатку в тому році. До цього в нас такої аж соняшникової жатки не було. Ну, типа приставкою для соняшника ми працювали. Перше побачили, звісно, на виставці. Нам її розказали, нам вона сподобалась, в принципі, як жатка. Ну, ми й дивилися на інші, звісно, жатки, ну вони нам не сподобались. Оце, мабуть, в нас перша жатка. Тут в селі, типа, ну, нема такої. Даних нема, звісно, але саме хорошо, що, ну, в комбайн попадають тільки шапочки. Все остальне залишається на полі. І це і для комбайна легше, і жатка хорошо себе, ну, працює.
Є в нас і культиватор 4,5 метри захвату, і є дискова борона. Після неї теж, в принципі, ми придбали її новою і нема то ніяких питань. Саме основне, щоб всі розвивалися і був мир на Україні. Саме основне, а то все буде. І врожаї, і соняшники, і все-все-все буде.